Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні третє червня дві тисячі двадцятого року. Ми знаходимося в Запорізькій області, Вільнянському районі, на полі ТОВ ен ве пе «СОРТОСТАНЦІЯ». Раніше нам вже доводилося бути на даній демоділянці. Минулого разу ми сіяли соняшник від компанії «Сингента», а сьогодні повторно прибули на це поле задля того, щоб оглянути стан сільськогосподарських культур. Як бачите, ґрунт вологий, були дощі, прийшли в поле озимого ячменя. Тут у нас гібрид Вутан та гібрид Галатіон.
Як бачимо, кустистість дуже добра, листя чисті, так що наші препарати спрацювали гарно і, і ефективно. Ну, а,
Нагадай, будь ласка, які тут продукти застосовувались?
е, тут ми застосовували Енжо, Тіл Турбо, Prima Forte е, і Модус. Е, це на тридцять першу фазу бі бі сі ейч. На тридцять сьому прифлаговий лист ми внесли Елатус Ріа та Карате Зеон. І як можемо побачити, все гарно спрацювало. Ніякі погодні умови не завадили для ефективності наших препаратів.
Кореневу покажи.
Кореневу, ну, тяжко, тому що глина <laughs> зараз дуже вогко.
Після дощу, так?
Так. По колосу в середньому, в середньому дев'ять-десять насінин, шість рядів. Але за рахунок великої густоти після зими тут очікується добрий врожай. В минулому році на цьому ж полі ми зібрали наші ячмені з урожайністю сімдесят два сімдесят п'ять центнер на гектар. То в цьому році, як мінімум, я очікую так, таку ж врожайність. Е, зараз ми підійдемо на поле з пшеницею, е, сорт Пилипівка.
І подивимося, яким, в якому вона стані. Висота пшениці дивує. Майже мені по груди. Я, я ростом метр вісімдесят три, то я скажу
Ну, метр п'ятдесят точно.
так. По захисту, так, так, так як і на ячменю, також все чисто, ніяких плямистостей. Флаговий чистий, колос наливається.
Покажи флаговий.
Зараз я вирву декілька рослин. Подивимося, що маємо чисте, чисті листя на всіх ярусах, включаючи флаговий. Колос також наливається. Останні колоски вже доцвітають. То будемо чекати врожаю і потім розповімо вам, які результати дало це поле.
Зараз оглянуто стан озимих ячменю та пшениці. Далі направляємося до озимого ріпаку, гібриди компанії Сингента. Після оглянемо гібриди кукурудзи та соняшнику.
Зараз ми перейшли на поле з ріпаком е, нашої компанії, а саме гібрид Анабела. Як бачимо, для цього року по розвитку ріпак виглядає дуже достойно і добре. Стрючки виповнені, великі. Рахували там десь по тридцять насінин єсть.
Зараз, якщо вдасться, так
Якщо вдасться.
порахуємо. Ти рахуй, я зараз поки що покажу, як виглядає стан. Всього на даному полі представлено сім гібридів. Так, Денис?
Так, сім гібридів. В середньому в стрючку тридцять два тридцять три насінини. То при такій вологі, яка була, тут це за місяць випало шістдесят дев'ять з половиною міліметрів, а за неділю сорок п'ять. Я думаю, наш ріпак встигне налитися добре і дати нам добрий врожай.
Дякую. Так, зараз прийшли на поле з гібридами соняшнику компанії Сингента. Подивимося стан культури, яка у нас фаза рослини, скільки справжніх листків. Денис.
Так, ну на даний момент ми маємо дві повноцінних пари листків. Вже починається третя. Е, і за великих, великої кількості опадів, які випали недавно, е, почали вилазити позаминулі ріпаки, які були посіяні позаминулому році. А також багато амброзії. Думаю, що на днях, завтра або післязавтра ми внесемо каптору. І я буду впевнений на всі сто, що поле буде чисте і від вовчка, і від цього ріпака, і амброзії. Зараз ми перейдемо на поле з кукурудзою, де вже був внесений Елюміс, і подивимося на його ефективність при таких погодних умовах.
Після соняшнику наступна культура кукурудза. Денис, проінформуй, будь ласка.
Як ми бачимо, Елюміс, який ми внесли двадцять четвертого травня у фазу трьох-чотирьох листків кукурудзи, вже працює добре. Уже майже всі бур'яни, які є на цьому полі, почали відсихати і відмирати, то через тиждень поле буде стояти чистим. А за рахунок ґрунтової дії ми припинимо появу нових хвиль бур'янів. На даний час кукурудза в задовільному стані, незважаючи на стресові умови, які були минулі тижні. Але зараз передають, що будуть теплі погоди, і я думаю, що кукурудза відновить свою вегетацію і буде в гарному стані. Так що побачимось пізніше і покажемо, як що працює у нас тут далі. Як висновок, я можу сказати, що препарати на цьому полі спрацювали дуже добре на всіх культурах. І можу спокійно рекомендувати в даній зоні застосовувати наші системи захисту для своїх полів. Всього найкращого.
Дякуємо.